Fire, but the fight brigade. Help our souls tonight, we are losing, losing this fight. Oh, help our souls tonight. Is no one on our side who's gonna help our souls tonight? No one here to help our souls tonight. It's on me, it's on you.
Здоровенькі були, друзі, камради, підписчики каналу. Нарешті ми на копі. Сьогодні нас дуже багато. Зараз покажу картинку, скільки нас. До нас приїхали камради з Білої Церкви. Вон ходять. Така маленька зустріч у нас. Камрадів з різного міста, з різних місць. Міст. Щось буде цікаве, покажемо. Не перемикаємось. Наше поповнення все. Нові камради. Ваня, Віталік. Привіт передають. Новий квазик. Перша знахідка у них. <laughs> Кусок колючої проволоки. Добре, йдемо далі. Перші такі знахідки тут більш-менш толкові. Дві гільзочки. Добре. Йдемо далі.
Там називається.
Камрада Макса Хіросіми. Знахідка, від чого там вона?
Е, Це від Мосінки. Е, з- блін, як затичка. Е, перед е, верхнім е, дерево, де починається, у нас тут затикувалось. От, і тут йшла мушка.
Плюс. Йдемо далі. Ай, як назвати таких камрадів? Камради в лапках, такі ями не заривають. Зараз взагалі і зарить тяжко. Примерзло все. Шановні, якщо ви копаєте, будьте людьми. Інакше ви не шановні. І зовсім ви тоді не камради.
Садеус біля тебе?
Щось сотрудники там не сделали, короче, мене начальник зверху блін.
Ну як, ну серединка золота, непогано.
Хуй на батьків хуй, на материне молоко, щоб був
Ну, ну якось так. Ти вихідний?
Апаратик. Отгибаєш усики. Ось, о, бачиш так, отгибаєш.
Угу.
Держиш предохранительный рычаг.
Це зажать? Це колечко, яке обручально надіваєш і ховаєш в карман.
Да. І тільки в ту сторону, десь, щоб не по машинам, да.
Ти зав'яз кидаю. Ти боїшся?
Це. <laughs>
Видергуєш, задержка чотири секунди.
Ого. Вистріл.
Це все?
Ну і все, Макс, молодець.
То це ж учебно.
Це все?
Да, йди.
Так і передасиш чувакам.
Що секс?
Позорисько!
Що, серйозно, блядь?
Ну все, не йди, не хватить вже, і так.
Не йди.
Брак якийсь приніс.
У нас іде заготівля дров для кастрика. Ламаємо сухостої, щоб не казали, що ми сирі дерева ламаємо. А ви не боїтесь? У нас такі знахідки по війні.
Я вибачаюсь.
Ось таку знайшли немаленьку.
Поло- половинка від сорокап'ятки.
Сорокоп'ятка.
Значок.
Опа, переверни. Ленінград. А, без этой самої. Без застібки. Ні, так.
З попугійкою.
Якось так.
Я якраз якраз на один карбяшник поставився, на триста перший карбюратор, тут тринадцять літрів. Я поставив на двадцять, хоч сім'ю.
Воно п'ять-шість літрів, бляха, по трасі.
Отак, коп це є дружня компанія. Наше національне блюдо. <laughs>
Поросяче тіло.
Хай позавидують тим, кого його немає, хто його не їсть.
Воно сильно жирне.
Шут, дед, Хіросіма, Кемел,
А ті їдять. Yesterday.
Бобер, Август, Череп,
Я за нього.
Башмак, Караганда. Ну і просто Ваня.
Ну і просто Ваня таке.
<laughs> Ну ладно. І Вітос. Фастів. Передаю привіт всім, хто дивиться цей канал.
З Мотовиловки, пожалуйста. Если, если можна, з Мотовиловки, будь ласка, ще добавте.
Плюс.
Біла церква. Всі з вами.
Оце так зупинився.
Так, кому нельзя права виписувати, ви поняли?
Ні. Все, за, за, забирай, забирайте від мене ту техніку.
Блядь, я думаю, що пизда нахуй. Ти бачив, як я остановився? Сука, блядь, просто міліметр, блядь! Як ти видел?
Я типа потренируюсь, тобі заебись буде. Я такой, окей, типа, нехуй петь вообще.
Бля, розгрузка. Думаю, де мої сигарети? Вони в розгрузці, блядь.
Серйозно, бітвать? Все, попало. Зараз от именно, бля, брейк нижній піде.
На траві.
Ось все! Кліпос, все знімаю.
Yes.
Ладно, не буду вийобувати.
Передаю лопату, дід, лови! Давай. Все, прийняв, плюс. До зустрічі. Я ваший слуга, там череп. І у нас якась яма. І у нас тут показуємо. Немає. Далі. Щось таке питаємося откопати. Що буде, не знаємо. Що буде, то буде. А ми вже замахалися. Вода поступає. І все. В общем, така яма. Викопали перед цим якусь железяку. А зараз думаю, що щось там таке серйозне. Не знаю, що на що воно схоже. Камрад Бобер. Під шевроном Едельвейс. Ну така херня.
Що воно? Таке, ну, важкеньке. Важкеньке.
Хотів соплі витерти. Не вдалося соплі витерти. <laughs> Сорі, що є, то є, камрад. Ой, это саме, коп онлайн.
Мы уезжаем с копа. Давай, только аккуратнее, лысый, пожалуйста. Мы на муравьи. Не гони, окей?
У нас ученик за рулем.
Не спеши. Пойдем.
Що за ветки?
Мы
Все, плюс, ми поїхали.
Тут капец. Сейчас едем, секунду.
Так. Легше толкать буде. Зараз ти вийдеш, блядь. У, у нас Август поряд. Ми нарешті їдемо! Ніхрена собі! Август! Август! Їдем! Руль, тримай!
Ви там як чувствуєте то, а? Ви вроде їдете нормально. До поры до времени.
Там за горой. Давай включай лепту якусь. Там за горой. Вже завтра щека розпухне.
Нормально. Земелька, да? Земелька,
Аки масло. Макс! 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 Бітбоксер!
Brigade. Help our souls tonight, we are losing, losing this fight. Oh, help our souls tonight. There's no one on our side who's gonna help our souls tonight.